Вимагав кошти за видачу посвідчення водія. У місті Прилуки затримали начальника територіального центру Міністерства внутрішніх справ. Керівник сервісного центру вимагав кошти за видачу посвідчення водія. Крім того, змушував підлеглих працювати за такою ж схемою, а у разі відмови погрожував звільнити, повідомляє Департамент внутрішньої безпеки Національної поліції України. Незаконне збагачення посадовця припинили оперативники Департаменту внутрішньої безпеки. Фігуранта затримали та вручили підозру. Оперативники Київської області провели низку заходів для документування протиправної діяльності посадовця. Одразу після передачі йому десяти тисяч гривень чергової неправомірної вигоди зловмисника було затримано. Як з'ясували поліцейські, начальник територіального сервісного центру особисто керував корупційними процесами закладу. Погоджував суми за купівлю посвідчень водія, надавав вказівки, яким співробітникам скільки брати коштів з майбутніх водіїв. Проте на цьому діяльність фігуранта не завершувалась. Він змушував підлеглих брати участь у корупційному бізнесі. Керівнику мали надавати гроші за кожен успішно складений теоретичний та практичний іспит з водіння авто. За процесуального керівництва Київської обласної прокуратури посадовцю оголошено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. За організовану схему поборів у ввіреному йому підрозділі він може сісти до в'язниці на строк від п'яти до десяти років. Нагадаємо, що посадовець очолював територіальний сервісний центр у Прилуках півроку. До цього обіймав аналогічну посаду в Ніжині.